Черговий день евакуації на Донеччині. Сьогодні поліцейські на броньованому транспорті будуть вивозити дітей, літніх людей, жінок з прифронтових населених пунктів. Це Пречистівка та Павлівка.
Вчера вообще было.
В подвале сидели.
В подвале мы сидели. Ну, было так, что даже и окна дрожали, все.
Окна повылетали.
Окна повылетали, да.
Россию не хотим. Ждали, пока немножко думали, может, утихнет при Украине и выехать. Почти четыре месяца без гуманитаров, без ничего.
З села Павлівка було вивезено родина, беременна жінка та троє діток та чоловік. З Пречистівки була вивезена жінка з п'ятьма дітьми. Дітям немає місця під, в підвалах під обстрілами, під бомбами. Діти повинні вчитись, діти повинні розвиватись, жити в нормальних умовах.
Прямо під час нашої евакуації було нанесено артилерійський удар по сусідньому Вугледару, який зараз палає.